Русик дзвонить, що ж я? <laughs> Каже, виручиться. На пять минут сейчас я выберу, сейчас по- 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 побалакаем и все.
На п'ять минут? Хто куди дойде? Ти куди дойдеш?
Дома можна слова поставити.
Це ж, це ж надо.
Ну да.
Палаюче шоу.
Тихо, возможно, це дзвонить Аня. Аня Копла, ну тихо.
Тихо.
Алло. Ну нічого, ми крутимо, а ви що? Диви, як у них хорошо виходить.
А красиво.
На всі свадьби
Или можно добавить Т и будет тир.
А я мне понравилась идея Люди Ире за поводу день рождения.
Ну, я, в принципі, і сьогодні готова прийняти поздравлення. Поїхали, нема, понимаєш? Снимай дальше. Він нас успокаює. Що було перед тим? О, боже, ні, ні, а зараз нормально, все, розслабтесь. Кукуху пройшла.
Да, уже підпухнув. Пора.
Я с бутылкой вместо Генрика.
Ну, а Ленка так сможет не дожать, да?
Конечно.
Да, мы, кстати, тільки що это, на центрпропускнику були, представляєш?
Ленка заплакана. Не жалко ей.
Тільки Анька зараз пальнеться, тому що вона виклала це в ту бесіду, де Ірки нема. Напиши буду завтра.
Нет, нічого не пиши, просто включи, що прийшла смс, що вам телефонували і опять виключають.
І готовийся, як сам.
І біжи.
Ты же знаешь, что
Да.
Кого вони смотрять? Танець?
Свадебный, наверное.
Ні, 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 це у нас там репетиція на завтра.
О, любимая звонила. Все, опять раз.
Выключай, выключай, выключай.
Все, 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 выключай. Ты что?
Чухаться ковер.
Вызов три, последний двадцать три двадцать пять.
Застрочили є.
Там вже вона полчаса вже не дзвонила вже дома.
Сдалась уже.
Тебе ж на зв'язі немає, чого наярювати?
Все, тепер, да, включився обратно.
Тобі інтересно, можеш почитати з нами. Нас дуже тут інтересно.
Я знаю, ви сьогодні развлекалась цілий день. Ти мене весь коли людей не знаєш, у тебе мільйон п'ятсот сообщений в секунду приходить.
Ну тепер вже фактично знаєш, правда?
Ну, що нічого не нового.
Господи, а ви дуже посмотри на общество.
А, ви не А я Наталья А, ні.
Ви спите.
О, Господи.
Тихо, а ви не пишіть, ви всі спите.
Думай сама по ходу розговору. Нам треба, щоб, Да,
Щоб вона повірила.
Тут ви Славік, ну, Не знаю.
щоб вона повірила.
Віка, Віка, Сікуна.
Понял.
Не з нею, ні, не зажимай.
Давайте проще зробимо. Я зараз привезу і скажу, подивися, що Славік.
Та, наверно.
Ні.
Мне кажется, она в любом случае догадается.
Сам його виманив із дому, сам Ірку і привіз.
Ні, так а що?
Ну, короче, ти в нас єдиний варіант, тому що я должна була до вчительки дзвонити, а вона заснула, трубку не бере.
Вона
Чи телефон розрядив, чи не знаю що. Короче, кума, дзвониш і кажеш. А, ні, кажи, що это, кажи, що твої дівки дзвонять. Не ти, тебе там немає в Цезарі. Да, бо в тебе голос сонний, вона не повірить, що ти в Цезарі. Скажи, що позвонили. Що?
Вона скаже, так давай йому отомстим, давай йому отомстим.
Ні, вона скаже, що ти його не приніс сразу?
Ні, та я скажу.
А я при чому? Я чого в Цезарі? Нас немає в Цезарі. Там сам Славік з тьолою сидить, обнімається.
Та скажи, хай скаже.
Хорошо, все, кума, давай дзвони, потім мені перезвониш.
Налякай її, Віка.
Да.
Боже, вона хоч би не сміялася.
Щоб вона в Цезарь, да. Нас тут немає, сам Славік зажимається з дівчинкою.
Скажи хоч чому це вообще? Може не пойму, що
Ну, подстава просто.
Що їй просто днюха. Все, ні, все вона поняла, Слав, не переживай. Все, кума, давай дзвони, ми ждемо від тебе ответного дзвонка, давай.
Завтра утром.
Все, ждемо. Який ужас, бідний Славік, я поняла. Давай. Хорошо.
А я її поздравлю.
Закрутили.
Все, давай, пока.
Що?
Та хай зажимає.
Кума сказала, що ні, каже, що каже, Славік зажимається, каже, вона б не повірила, він порядочний сім'янин. Вона просто сказала, що Славік комусь Цезарі морду набив. А за сусіднім столиком сидів сікун і позвонив Вітки, сказав.
Оце да, оце реально.
Повелася, одіваємо.
Оце ідея лучше, кстати, чим та.
І я відправила смс-ку, Вова знімаємо, і Руська з днюшкою.
Все, отлично.
Замечательно.
Перестаньте писати, перестаньте поздравлять.
Анька готовилась, блядь, рассказ, подначивать ее, подначивать, а тут не то вообще.
Собралась.
Да, да.
Кстати, да.
Анька и одеться сейчас не успеет.
Та що там, а де вона пише, що там що вже пора, да.
Що, все, давай.
Що, поливаємо?
Іра, прости нас, пожалуйста.
Да. Я самый честный на земле.
Славік, ти в машину, Славік сказав.
Ідуть чи ні? Ідуть вони чи ні?
Да, там можна блокбастер.
За мене і за вас, за те, що ви у мене всі є. Спасибо вам велике.
Хороше місце, то сама собі каже. Дуже, дуже
Просто
Ні, Ні, действительно, спасибо.
За тебе.
Я э, единственное, наверное, день рождения, яке не ждала, і щось мені його так, ну, якось не хотілося, якщо чесно.
Тепер попала, а тепер понятно, що вона попала.
Я понимаю, тепер я понимаю, як хорошо.
Я жду
А я думаю, ви тиждень готуєтесь танцюльки до Танюхи, я ж там танцюю.
Готовимся.
Всем
попутных
Спасибо. Днем рождения.
А вы заметили, як Іра разговаривает, всі слушают, то есть вчителька.
Сидить. Він як майська роза.
А за колоною тьола яка.
І букет цвітов дивлюся. І бачу, що хтось з ним сидить. Думаю, що я тобі цим букетом і тобі, і тобі. Тут казали, ви.
Представь, тёла з букетом
А, а тут тьола, а я ж не бачу за столбом, хто сидить. Я ж підходжу, і коли ж я ж бачу, все, Альбіна сидить моя. І, этот, е, і
Яка должна приїхати следующим літом, да?
яка приїжджає следующим літом. Вона, да, вона приїхала на день рождения. А вони мені не казали, п'ять днів мене мучили.
Ну, ну, дальше до, до горячої
Ну, він же підходить, він підходить, мені жарить ці цвіти, і Альбіна ж теж поздравляє. Я ж в шокі стою, не пойму, що ж далі. Кажу, Анька знала, де вона є. Ні, немає. І ми виходимо, я ж виходжу, кажу, де ця Анька? Кажу, є.
А ми Анька з малолетка.
А вони кричать. А вони кричать, а я не чую, бо шукаю Аньку, бо вона ж все знала, вона должна казати.
Просто запарила.
І, коротше, коли Слава, Іра, Іра, бере мене за руку, дивлюсь, щось горить, не пойму, що воно там горить. Коли я спускаюся, вони ж всі стоять, і це ж надпись, степанські огні, кричать, ну так, а де вас надо ковбою. Спочатку, понимаєш, я отак от іду розстроєна, руки, ноги трусяться, і тут вона тобі.
Стрес, стрес.
Ну ти хоч трошки предугадувала, що все-таки це подставка. Ну коли
У мене, у мене, ні, у мене була, у мене була єдинственна така, ну, мисля, коли позвонила Віка, дзвонить.
трошки.
Думаю, блін, ночі мене з нюхою поздравлять, ну якось не.
Ага.
І вона, ну, якось каже там.
Зовсім не з нюхою, ага,
Вообще не з нюха і каже так, е, ну, якось так. Во- Ну, вообще ту- тупо каже, там Слава побився, Славі плохо, Слава, Славу надо забирати, спасати.
Думаєш,
Чого, блін, так я, ні, так я, по- а я думаю, блін, Русик, думаю, на п'ять минут, думаю, вийшла дитина моя, і все, і капець. А в нього
Іра, ти знала, як Славік стрімався це все робити изначально? Я не піду, ні.
Дело в тому, що він, я, я йому дзвоню, куди ти, кажу, Русик попросив. А що мені Русик, кажу, ти кажу, ти нормальний?
Він не хотів, він, він сопротивлявся.
А потім і са- мене са- сразу насторожило.
Була ж друга ідея изначально.
Мене насторожило.
Вообще, да, Іра, тобі должна була дзвонити не Віка.
Насторожило те, насторожило те, що е, він відключив телефон. Думаю, ой, Думаю, це десь пошарився.
Ну, в принципе, да, тобі должна була позвонить девочка и сказать, притом колега твоя, і сказать, що как бы Славік, ну, не набили морду, а з кимсь сидить. Ми, нам би інтересна ска- скорость твоя, через скільки б ти прибігла.
А, а я кажу, давай сюди. І ти вона в обход.
А мені кажуть, вони і так, бо там машини стоять.
А я кажу, куди в обход, Аня, надо їду. Кросовки білі у мене. Кажу, які кросовки, блін, я не голова мокра, голову помила, ну не сушила ж, не ти не
Нормально, зараз провоняється димком, все нормально. Скажи,
Все буде хорошо.
Не, конечно, спасибо. По- После такого шокирующего момента уже, уже, уже хорошо.
Поцілуйтесь, поцілуйтесь.
Застеснялась. Але ти мені не дзвонила і не писала.
Так, это шампанское, давай.
Я писала, я Ні.
А мама знає? Кажу, ти в салоні? Я зайнята. Це нормально вообще.
Тяжело було, конечно.
Я більше за Альбіну переживала, не знаю, як ви.
А за столбом Альбіни не видно було. Я бачила, що вроді хтось сидить, але думаю, хто ж там, хто ж там?
Вроді хтось сидить.
Да, ми ж так ми ж перед цим я вийшла з дверей, ми подивилися, кажу, Альбіна, отут сідай, то есть чітко, що...
А ще, Іра, була ідея сфоткати со спини його девушку і відправити тобі знакомого номера. Так, Альбіна, ти узнаєте спини? Вона каже, вона не з п'ятки узнає.
Не, узна, узнала. Спочатку в халаті почала обуватися, тоді думаю, надо штани ж. Думаю, Ні, ну чесно, вже ж ну тут дзвонять, паніка, вже все.
Так прибігла в халаті.
Заходить, заходить один нарцис така каже, я прийшла тебе поздравити. І в руках один нарцис.
Балує тебе, звісно, балує.
А потім і бутилка вина. І вона така стоїть, каже, ні, ну ти хоч, хоч би воду його поставила. Малолетка. Це по-любому. Це, мабуть, підсів до когось. До взрослих не піде, це малолетка. Точно. Іди, я тут а вже йду, у мене своїх мислей мільйон, тут, а й вона ще своїх додавала мені. Я ж їй кажу, Аня, пішли отак. Вона, мої кросовки білі, пошли. Аня, які білі кросовки, пошли, пошли. Іра, ми зараз за дві минути домчимо. Давай, давай.
А ми стоїмо і думаємо, з якого сторони будеш іти, там машини всі стоять.
Ми ж їй пишемо, щоб
Ну, вона там з женихом з якимсь.
А Роман каже, а як вона сидить, оце пише вам? Та кажу, там всі привикли, що Аня, кажу, переписується, так що вона не подума.
Ні, ну, вона сидить
Не, сидит ладно, когда они шли, как она писала мне.
Я так звичайно, вона навіть не поняла, що я писала.
Ні, ну вона, ні, ну а що, я бачила, що вона пише, ну так я ж кажу, жениху може пише, може той пише, вона відповідає, я ж откуда знаю. Вона ж завжди на телефоні. Я взагалі настроєна була, що я зараз буду когось отак от там.
Резинку навіть не взяла, зараз мене за волос як схватить.
Аня всі секрети не розкриваємо, що я по дорозі розказувала.
Ми як то в шахматному порядку?